Чергова сумна звістка прийшла на Рівненщину із Запорізького напрямку. Звільняючи від окупантів українську землю, у бою поблизу села П'ятихатки загинув квасилівчанин Анатолій Пупенко. 56-річний чоловік мав значний військовий досвід. 3 роки тому, ще до початку Великої війни, підписав контракт зі Збройними силами України, воював на Донбасі. Десятки рівнян та односельчан Анатолія прийшли на головний майдан обласного центру, щоб віддати шану герою.
Вже в 54 своїх повних років воїн Анатолій покинув усе. Бо сказав: не можу, щоб мої діти йшли і воювали. Вони мають жити, вони мають любити.
Анатолій Пупенко народився у селі Лютинськ на Дубровиччині, але змалечку жив у Квасилові. Саме тут пішов на першу роботу, працював токарем на Рівне сільмаші, згодом була строкова служба в армії та підробіток на будівництві. Понад усе чоловік любив свою велику родину – синів, доньку та шістьох онуків. Мріяв, що після війни житиме разом з ними у будинку, який придбав у селі Загороща. Втрата найріднішої людини стала важким тягарем для сім'ї та друзів Анатолія.
Добра людина була, відповідальна за все, завжди допомагав односельчанам, завжди всіх задіяний був. Хороша людина і сім'ю тримав, і хотів побудувати щастя на тій землі, що він купив будинок. Дружину любив, дітей, внуків.
Побратими по службі завжди відзначали оптимізм Анатолія, з яким він виходив на бойові завдання. Чоловік завжди переживав за своїх товаришів, давав підказки молодшим та був прикладом для багатьох. Поховали героя у селі Загороща Корнинської громади, куди Анатолій планував повернутися після перемоги. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.